Продовження озвучки фанфіку Ентоні Джостен Мінярд. Тобі не подобається? О, її очі були такими щирими та відчайдушними. Звичайно, я з'їв його. Щось не так, любий? Спитала мене Грейс, поки я мовчки сидів і вирячався в тарілку. Ні, все гаразд. Мені дуже подобається. Дякую. Тоді що сталося? У мене просто Мігель, не мямлі, мли. Мама запитала тебе, сурово промовив Чарльз. Так, пробач, тату. І? У мене алергія на арахіс. Вибач, мамо. Що за дурниці, синку, усміхнулася Грейс. У тебе, безперечно, немає алергії на арахіс. Не неси нісенітниць. Чарльз тоді дивно дивився на мене. Мабуть, його маленька п'єса пішла трохи за планом і затріщала по швам. Але, мамо, хіба я могла б забути про таке важливе? Мігель, якщо не хочеш, то й скажи, я не ображусь. Грейс була явно дуже засмучена, хоча й постаралася не це приховувати. Ні, ні, я дуже хочу. То в чому ж тоді проблема? Я нервово кусав губи. Нема нічого. Все в порядку. Торт був справді смачним і в міру солодким, і не надто багато крему. А потім я не зміг дихати. Чарльз дзвонив у швидку, поки Грейс плакала. Розумів я це лише віддалено, голова боліла, горло страшно свербіло прямо зсередини, але я не міг нічого з цим зробити, тому що тіло не слухалося і тряслось в судомах. Було страшно чути власні хрипи, потім стало темно. Я мало не помер тоді. Прокинувся вже у лікарні. Швидка приїхала вчасно. Я задихнувся, бо спізнилися вони на кілька хвилин. Поліція розповіла не блядь, де. Бля, ну йде.
Поліція розповіла розслідування щодо цієї справи. Якась із медсестер промовилася. Приблизно рік тому родина Едінгтонів втратила свого сина в автокатастрофі. На дорозі біля будинку восьмирічного хлопчика збила машина. Прямо на очах у матері. Його не вдалося врятувати. Ця трагедія тоді набула широкого розголосу, але ніхто в місті не знав, що лише через 2 місяці ця сім'я усиновила дитину. В результаті розслідування з'ясували, що все, що сказала медсестра, правда. Мігель Едінгтон, день народження 19 грудня, 8 років, жив у Бісбі. Світле волосся, зелені очі. Поле смерті сина Грейс Едінгтон потребувала допомоги психолога. Її майже відправили до клініки для душевнохворих з діагнозом психоз, але після кількох тижнів розмов з чоловіком-психологом вона, здавалося, почала приходити до тями. Цілий рік про цю родину нічого не чули. А історія про чудове одужання стала практично місцевою легендою. Але ось через рік до лікарні потрапляє інший Мігель Едіангтон, про якого ніхто і ніколи нічого не чув. Поліція питала про моє життя в цьому будинку. А я розповідав усе, як є, про страх через Чарльзом, про сльози Грейс, про книги з казками, про шоколадне печиво, про мою власну кімнату та про дні, проведені замкненим у ній. Я не розумів, чому вони дивляться на мене так дивно. Після лікарні я повернувся до притулку і більше ніколи нічого не чув про Чарльза та Грейс Едінгтон. Люди воліли мовчати про цей випадок. Мої слова потонули в тиші. Через деякий час Ендрю спитав: між твоїм поверненням до притулку та зустріччю з нами приблизно рік. Цього року ти був у якійсь сім'ї? Так, але там нічого цікавого. Цілих троє прийомних Двоє своїх дітей та батько-алкоголік. Не можна було шуміти, метатися під ногами, голосно розмовляти, викликати проблеми чи взагалі якось нагадувати про своє існування. Ми втекли, усі п'ятеро, їх позбавили батьківських прав. Я обійму тебе, так чи ні? Акуратно запитав Ніл. Так, він ледве відчутно обвів мене руками. Тепло. Через хвилину я відчув чужу спину, притиснуту до моєї спини. Ендрю. Я відчував їхню мовчазну підтримку. Я нарешті дозволив собі розплакатися, як дитині, якою я й був. Ніл пах цитрусами та гіркою кавою, а Ендрю сигаретним димом та молочним шоколадом. Але не тим шоколадом, який Грейдж ставила в печиво, і не тією кавою, яку Чарльз пив вранці. Немає. Вони пахли, як будинок, на смак були, як сіль, і відчувалися, як щастя. Примітка. Тепер на Wattpad частини виходитимуть швидше, ніж тут. А, до речі, <laughs> я спочатку з Wattpad озвучувала. Так що так. Ось так.